І так, друзі, добрий ранок. Наша рубрика «Обід від дружини фермера». <laughs> Централізоване газопостачання, мої коти, у нас таки не з'явилося, тому ми готуємо обід на вогні. І сьогодні у нас, хлопці, буде на обід солянка. І зараз вам покажу цю неймовірну красу. Але аромат уже стоїть на півсела. <laughs> Тільки погляньте на цю красу. На зовнішній вигляд дуже-дуже гарно. І зараз вам продемонструю, що у нас тут є. Картопелька, м'яско. Все, що було на вгороді. Огірочки, морковочка. Усе в нас тут є. Так що дивіться, яка краса. Ось такі обіди у дружини фермера Юлії Кривцун.